Всім привіт! Мене звуть Юля і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати арабські парфуми. Арабські парфуми зараз дуже славляться тим, що вони копіюють відомі нішеві парфуми і відомі люксові парфуми. Хтось мене запитав, а ти не пробувала арабські парфуми, як тобі? Я думаю, блін, ну типу, якась фігня, тому що мої асоціації копії парфумів – це, це щось погане, <laughs> це щось дійсно погане, тому що я згадую магазини, і де оце на розлив продавали парфумерію, ну, погодьтеся, що це було таке собі віддалена якась там версія парфуму. Негативне склалось враження. Проте, коли попробувала <laughs> перший арабський парфум, мені дуже захотілося купити дюп на KILIAN, і подумала, що ну спробую. Замовляла на польському сайті Allegro, і, до речі, там була скидка на нього досить велика. Він мені обійшовся всього лише в сто злотих. На нього була скидка, оцінка, тому що товар повернули, і на упаковці не було ось цієї слюди, що аромат якби запакований, новий. Думаю, та мені не принципово, мені ж цікавість бере верх. <clears throat> У мене KILIAN, у мене KILIAN повномірної версії не було. У мене я якби відливантиками е- <laughs> спасаюсь. І скажу вам щиро, що коли прийшов аромат, я була, м'яко кажучи, в шоці. Чому? Тому що аромат дуже схожий. Дуже схожий. Дівчата, я не скажу, що один в один, тому що початки трохи різняться. Проте в шлейфі і після нанесення їх важко розрізнити. Їх важко дійсно розрізнити. Я нанесла собі один е, пшик оригінал, тут я собі нанесла ось цей е, дюп. Дівчата, я в шоці. Після нанесення, звичайно, трошки відчувається різниця, проте потім вона невідчутна. Ну, можливо, я не є мега-знавцем парфумерії і мій ніс не може чітко це розрізнити. Може, через те, що я не професіонал в цій справі. Проте це означає, що для звичайної людини ніхто не відрізнить, що це не KILIAN. До речі, коли я чую коментарі, що говорять, це не копії на парфум, це бренд е, був натхнений якимось відомим парфумом, і він створив е, натхненну композицію. Ну, вибачте, тут явно видно, що вони скатали все. Від пляшечки. Ну, звичайно, в KILIAN вона трошки менша, більш така, сказала, компактніша. Ну, проте ось ці грані. Ну, це, це не копія, так? Ось ці малюнки, не копія квадратного флакончика, абсолютно ні.
Аромат чудовий, і я десь говорила в своїх відео, аромат е, схожий на абрикоси. Тобто, якщо в Kilian, то там в нотах на фрагрантиці заявлені персики, то тут на фрагрантиці нам заявлені абрикоси і дійсно схожі на абрикоски. Я коли перший раз аромат вдихала, боже, я прям відчувала ці абрикоси. Знаєте, це я згадала дитинство. Я в дитинстві дуже багато їла абрикос, люблю абрикоси і зараз. Аромат класний, аромат вартує своїх грошей, аромат дуже схожий. Тому, потестивши оригінал, якщо він вам сподобається, сміливо можете купувати дюп. Добре, йдемо далі. Якщо ми вже почали з вами з Kilian, давайте Kilian і продовжимо. Наступний аромат від бренду Lattafa Хамра. В мене travel-версія тридцять п'ять мілілітрів, флакончик оригіналу виглядає ось так. Це аналог на KILIAN Angels' Share. Я думаю, вже всі здогадалися, ніби копія Kilian. Однозначно йде в направленість Kilian сто відсотків. Він такий самий пряний, теплий, зігріваючий. В нотах вказаний тут коньяк, проте я його не чую. Ну, тобто, я в алкоголі не дуже розбираюсь, але якщо порівнювати Angels' Share і від Lattafa Хамра, я скажу одне, що Angels' Share, він якийсь більш алкогольний. Він такий, в ньому більше якась кислинка. Цей, він якийсь м'якіший, він солодкіший, він такий округліший, але він такий, знаєте, він насичений, він такий теплий. Хоча в ньому теж присутня така трошки, трошки злегка кислуватість, проте вона легка. А ще, знаєте, він такий солодкий, нагадує, проте не приторно солодкий. Він нагадує запечені яблучка, і коли яблуко має в собі дуже багато цукру, воно коли запікається, оця скоринка, вона трохи ніби як карамелізується. І от, от, от дуже схоже. Тобто це такий теплий аромат. Знаєте, часами від лаванди, від Kilian, наприклад, я там бережу, а от хамру я можу ввечері нанести на себе. Я люблю взагалі вечором наносити аромати, коли зараз стає холодно і якісь такі теплі, пряні аромати під серіал з чаєм, я люблю на себе їх наносити. Це дарує якусь таку атмосферу, тепло. І потім цей аромат починає у мене асоціюватися з чимось таким теплим, пряним.
Тому я дуже їх люблю одягати на якісь вечірні прогулянки, коли холодно. Ось, ось такий це аромат. І, до речі, KILIAN теж. До речі, влітку я дуже часто чула аромати саме цієї направленості. І що я вам хочу сказати, я дуже багато влітку, вдень чула його на дівчатах. І я скажу, що це виглядає недоречно. Він димний, він важкий. На літо це все тільки збільшується. Тому будьте обережні і старайтеся все-таки влітку, вдень принаймні, <laughs> коли велике сонце, уникати таких ароматів. Вони дуже важкі. Давайте будемо поважати інших людей. Добре. Йдемо з вами далі. У мене е, версія від Леванті десять мілілітрів. Взяла його на пробу.
А тут пауза, бо я забула вказати назву аромату. Аромат від Lattafa Bright Peach. Аромат схожий на Tom Ford Bitter Peach.
На затест, подивитися, чи вартує мені купувати флакончик. Скажу чесно, що цього від Левантика мені вистачить надовго. І взагалі, якщо ви плануєте купити собі арабські парфуми, купуйте від Леванти, знайомтеся з ними на початках, а потім вже купуйте великі версії. Я радію, напевно, що я не купила собі велику баночку, тому що цього мені цілком достатньо. Аромат фруктовий, аромат солодкий, пудровий, аромат пудрить, особливо влітку. Я вам зачитаю піраміду. В піраміді персик, червоний апельсин, зелене листя, пачулі, мед, коньяк. Тобто, здавалось би, тут і персик, і червоний апельсин, зелене листя. Проте, коли дуже велика спека, то він душить. Тобто, хоча тут є цитрус, він абсолютно не легкий, не свіжий, він такий, він важкий. І чим більша спека, тим більше він починає пудритися, він починає бути таким масивним. Тобто, а коли трохи стало прохолодно, я його нанесла, він став трохи тихішим, таким більш стриманим, я б сказала. Незважаючи на свою багату піраміду, аромат для мене моно. Тобто цілий час тут чутно лише персики постійно, від початку до кінця. Єдине, що, що аромат трохи запудрюється, проте персики все одно залишаються. Мені це звучить так. Стосовно щодо порівняння. Аромат дуже схожий із ароматом Тома Форда. Ну просто дуже схожий. Єдине, що я скажу так від себе, що аромат Тома Форда більш такий серйозніше. От там персики, вони якісь такі брутальні, вони якісь такі, знаєте, от тут персики, вони якісь такі округлі, вони якісь такі ем, солодкаві, а там персик такий, я б сказала, такий трошки приторний. Він такий, він такий серйозний. А ось тут персики такі солодкаві. Якщо там персик сподобається не всім, то тут персик сподобається більшості. Знаєте, от що я помітила, що араби вміють робити парфум, якусь нішу, яка не для всіх, перетворювати в люкс, котрий сподобається всім. Добре, зараз приготуйтеся. Якщо попередні парфуми робили навіть такі скляночки, котрі нам віддалено якби натякали, на який аромат вони схожі, то даний парфум, чесно, я коли його побачила, ну, я навіть не думала, на що він схожий. Просто коли його спробувала, я зрозуміла, що це за аромат, пішла ще раз для себе, переконалась, і потім вже повернулася і купила. Факхар Lattafa. Е, цікава пляшечка, цікава, дорого, багато, як то кажуть. Теж така важкувата кришечка. Ось так аромат виглядає з однієї сторони, ось так виглядає з другої. Тобто, як ви думаєте, дюпом якого є цей аромат? Тут головна нота дісталась туберозі. Вона тут грає головний акорд. Вона одразу, одразу її чути. Це, цей аромат є дюпом на відомий нам люксовий аромат від GIVENCHY L'Interdit. Так, так, дуже схожий. По-перше, я його купила не онлайн, як всі попередні парфуми, а я його купила в стаціонарному магазині. Заходжу я собі в Супершарм і дивлюсь, там арабські парфуми. Дівчата, там дуже багато стояло парфумів чоловічих, саме арабських. Вони прекрасні, чесно, на подарунок, до речі, в яких коробках арабські парфуми. Це шок. Це просто, ну, вони їх так роблять, це не тільки вони баночки роблять такі великі, важкі, такі, що не соромно дійсно подарувати комусь, а коробки, там такі коробки. Ну, я недовго думаючи, тестую я аромати, підходжу до цього, я думаю, L'Interdit. Ну, тобто, L'Interdit! І я швидко біжу на другий поверх для того, щоб в Дагласі затестити L'Interdit. Я біжу на всіх парах, за мною вже біжить консультантка, щоб, що пані порадити. А, а що мені порадити? Я його вдихаю і розумію, так, це він. І я швиденько повертаюсь назад і просто його купую. Дівчата, дуже схожий, дуже схожий аромат. Якщо ви прихильниця L'Interdit, то, будь ласка, дивилася в американських ютубах, парфумерно захоплені люди Порівнюють його іще з Giorgio Armani My Way. Дійсно схожий, проте там тубероза така ніжна, делікатна, вона ніби фігурує, але якось так вона е, обрамлена і так нам піднесена, що вона не є такою крикливою, і вона спокійно виноситься цілий день. До L'Interdit ви маєте бути готовими. Тут тубероза на перших позиціях, і вона головна цілий день. Аромат ви нанесли, і до самого кінця він буде так само грати, ну, особисто на мені. Він важкий, він не для всіх. Я зробила відливантик моїй подружці, і я зайшла до неї на роботу, принесла цей відливантик, а вона така: Юля, ти купила L'Interdit, ти мені відливан дала, боже. Я кажу, так, арабський L'Interdit. Вона була в шоці. Їй почали говорити на роботі: що це в тебе за парфум, що це за парфум? І вона каже, я говорю всім, що це L'Interdit, і ніхто навіть і не зрозумів, що це не L'Interdit. Тобто настільки аромат схожий, а вона теж собі дуже давно хотіла купити L'Interdit, і зараз говорить: блін, ну вибач мене, я краще собі куплю арабські парфуми, а на решту куплю собі якусь кофтинку. Ну, тобто, розумієте, в кожного з нас різні пріоритети. Не за всі парфуми люксу я готова віддати гроші, і я з цим погоджусь. Є аромати, я готова заплатити за них. Наприклад, зараз я більше готова <laughs> заплатити чомусь за якісь арабські парфуми і за якусь нішу, аніж за парфуми з люксу. Добре, дякую всім. Надіюсь, відео було вам цікавим, можливо, трошечки корисним. Можливо, хтось для себе прийме рішення спробувати котрийсь парфум. Всім дякую, па-па!